Трохи заспана, але не зламна. Здогадайтеся з першого разу, куди я йду. Я йду на вулицю. Знаєте чого? Бо мене мій чоловік обманув. Він мені пообіцяв, що якщо він скосить ну, там перед двором, то сильний вітер його розмете все і не треба буде замітати. Ну, це ж не з моїм щастям. Замітати мені все-таки прийдеться, і я йду на вулицю замітати. Ходімо зі мною. Привіт, привіт! Петрук агенція в ефірі. А що ти втік?
Бо я спішу.
Я підписникам розказала, що ти мене обманув.
Я не це, я трошки не в формі.
А, трошки не в формі. Ну, понятно. Петрук агенція в ефірі. Ми повертаємося до вас. Сподіваємося, що розлука <clears throat> була недовгою. До речі, хочу показати вам, що розцвіла гортензія, як завжди, обманули, але обманули, скажімо так, із толком, із розстановочкою. Ой бо, ой бо, петушині бої. В дитинстві були всі курочки, а тепер стали всі півники. А знаєте, що я так кажу, що обманули? Бо це мала бути рожева гортензія. І, ну, як завжди, получилася біла. Але дуже гарна, правда, дівчатка? Така вона бокаловидна. Дуже гарна. І мої сальвії, вони якісь прям, знаєте, в них як в кота 9 життів. Сонце їх палить, а вони продовжують квітнути. Сонце їх палить, а вони продовжують квітнути. Красота. Сурфінія теж, подивіться, яка гарна. Олег, звісно, машиною тут її вже не раз переїхав, але вона собі гарно відновлюється і далі продовжує рости. І хочу вам сказати, що цю сальвію, ви ж пам'ятаєте відео, як я розказувала, що це в якогось чоловіка, по-моєму, чи в жінки, я вже й не пам'ятаю, пожилої. На базарі я купила там їх 30 штук за 40 гривень, по-моєму. І так вони все літо ростуть, цвітуть, дуже гарно квітнуть і радують нас своїм цвітом. Ялинка наша, до речі, теж, бачите, є зелений приріст. Все з нею добре. Сподіваємося, що колись вона виросте і колись ми її будемо прикрашати на Новий рік. Ну, чи ми, чи хто буде тут жити. Петунії пообрізала, вже деякі там попускали, бо от що-що, поки ми їздили відпочивати, то петунії згоріли. Ось приблизно так це виглядає. Олег мені каже, що його замітати не треба.
Але так як у нас зараз гостює санстанція, ДБР, НАБУ, САП, прокуратура і так далі, тому так воно не може бути. Бо ви розумієте, що тут люди ходять і треба, щоб було чистенько. Розумієте? Зараз ви зрозумієте, про що заінтригувала вас. Зараз все розкажу. Так, ну що, ви готові побачити цей скарб? Ту-ду! Бабка Людка, махай привіт нашим підписникам.
Привіт, підписники.
Бачите, не обманула, казала, що весь цей безлад, колись тут приїде людина, яка <laughs> все зробить і по ящичках пофасує за розміром, за сортом, за кольором і так далі. От зараз саме цим мама і займається. Є тут що робити. Сьогодні вона в перший день приступила до цієї роботи, бо 8 ящичків, каже, що вже почистила. Ну, коротше, є що робити ще надовго. Коти помагають, ось його лазять по головах. Ну, але, по крайній мірі, не сумно. Що я вам маю сказати? Ну, ще такої цибулі, оцього бомби. Ну, я не знаю, я ще такого не бачила. У нас в ПО, мама он теж каже, що такого ще не бачила. Це якась, <laughs> не знаю. Я не знаю. Навіть мені таку цибулину важко обібрати, утримати її в руках. Боже, якісь монстри. От що-що, от, знаєте, а цибуля у нас, ну, хороша на городі. Я вам і так маю сказати, що в цьому році я тут трохи і розстроїлася, бо в тому році так добре, ні картоплі не було, ні моркви, ні бурячків. Взагалі ніякої роботи не було. А в цьому році 4 мішки бурячків столових сьогодні викопала, бо сама Олег був зайнятий, бо почав роботу там над проектом, я вам тоді пізніше зніму відео, покажу. Мама на цибулі, в Янусі захист практики. А я сьогодні сама рвала, сама чистила, в мішки збирала. Ну, коротше, добре мені сьогодні прийшлося. А тепер ще так само моркву, то бурячки я хоч рвала, а моркву копати всю треба. То мені трохи і не наравиться отака розстановка. Але дякуємо, що Бог дав, то в торбу, то наше. Ну що, віника відпитала, бо це я до мами прийшла за віником, бо вже два рази вверх, вниз, вверх, вниз. Ну де ж дівся віник? Я ж сьогодні ним замітала, він виявляється в мами.
Так, красунчик мій буде зі мною. Ми, маю вам сказати, ніколи не випускаємо його так просто без нагляду на вулицю. Ну, по-перше, що він ще та рідкісна тварюка, яка тікає. І не раз уже ми бігали за ним, шукали, бо він знаходив дирку і вилазив, тікав. А по-друге, ну, як сказати, щоб ви зрозуміли, ми за свідоме батьківство. Якщо ми завели собаку, то, ну, це наша собака, ми маємо за нею глядіти, а не розпустити її, щоб вона по вулиці бігала. По-перше, що він і на людей кидається, такий він у нас серйозний, серйозний чоловік, нема що казати. А по-друге, ну, так як я сказала, ми за свідоме батьківство. І що з дітьми, що з собаками. Ой, Боже, помалу. Знаєте, якби ми так за ним не гляділи, навряд чи він прожив би вже 11 років з половиною. А так, через те, що він такий у нас глядяний, через то він так довго і живе. Сподіваємося, що і ще проживе. Правда? Хоча проблем у нього із здоров'ям надзвичайно багато. Так, ну ми з Осіком закінчили наше прибирання. Сміття зібрали, Осіка вигуляли. Хочу сказати, що дійсно я як у воду дивилася, тільки що сказала, що за собакою треба дивитися, так як і за дітьми треба дивитися, бо діти по вулиці в нас гуляють самі, без батьків. Я поки сміття збираю, ті діти до того Осіка, Осік гавкає, ті діти в розсипну. Ну, коротше, малися ми тут добрий, добрий гешефт, правда? Дивіться, будь ласка, завжди за своїми дітьми. Невже ці діти так легко вам приходяться, що ви, ну, <laughs> Боже, Господі, ну, пишіть мені вже там, хейтіть мене, що я там щось не так кажу, що це село і хай привикають до самостійності. Ну да, ну да. Ну да, добре, хай буде так, як скажете. Але я розумію, що діти — це шалена відповідальність і велика любов, а не тільки виплати <laughs> на дітей, які там держава колись там обіцяє. Бо я Яні казала, що Яна, дивися. Вона каже, я в грошах не нуждаюсь. <laughs> Да, Сясько? А нам, каже, аби лиш платили. <laughs> Ой, красун мій.
Так, сьогодні закрила ще пару банок помідор, вибрала. Отак вони в нас виглядають, бачите, не дуже вони у нас такі комельфо, але юшка мутна, бо кинула, Мія, не помагай, я знаю, що кинула. Покинула гірчиці. Я помідори стерилізую. В минулому році дуже багато робила таких, що не стерилізувала. Мені не сподобалися тверді, дубові. Може, залежить від сорту, не знаю. Тому помідори в цьому році все, що закриваю, стерилізую, бо нема особо чим ризикувати, бо помідорів дуже-дуже, дуже і дуже мало. Рецепт, опять же ж таки, ну, знову ж, рецепту у мене немає. У мене є один маринад для огірків і помідорів на 3 літри холодної води з-під крана, 3 столові ложки солі і 12 ложок цукру, плюс 200 грам оцету. На помідори додаю ще зверху там ложку чи дві цукру, тобто або 13, або 14. Ну, як яка там ложка, якась повніша, якась менше набирається, щоб були трошки солодші. Все, заляла холодною водою, поставила, простерилізувала кілька хвилин, поки десь якась помідорка там не лопнула. І все. І закутала, ну, Олег у мене закриває, я ж не закатую банки, бо я цими руками калічними своїми цього робити не можу. Закутали, постояли, вистигли і виносимо в погріб. Тьфу-тьфу-тьфу. Всі поки що помідори так гарно зберігаються. Ось так, люди добрі, проходять останні дні літа 2025. Яким же воно було, це літо? Знаєте, всяке бувало. І тривожне літо було, і радісне в чомусь літо було, і втрати були цього літа, і, ну, не знаю, і якісь здобутки цього літа все одно були. Але, як то кажуть, курчат по осені рахують. Останні дні дома добуває наша дитина. Через кілька днів починається навчання. Дуже складне навчання. Два інститути, військова кафедра, третій курс, другий курс і перший курс. Тобто пахать, не перепахать це поле нашій дитині. Всім вам бажаю гарного, мирного, тихого вечора. Дякуємо вам, тим, хто прийшли до нас цього літа, тим, хто не лише прийшли, а і залишилися. Дякуємо всім, хто писали нам коментарі, хто ставили нам вподобайки. Дякуємо за те, що ви віддали найцінніше – свій час, який ви приділили тому, щоб передивитися кілька хвилин ось того нашого відео. Нехай Господь вам все компенсує. Пока-пока.